Проти Євномія чотирнадцять. Але я думаю, що розуміння Божої сутності вище не тільки за людей, а за всяку розумну природу. Мається на увазі ангелів, тоді як під розумною природою розумієте про природу тварну. Бо тільки Син і Святий Дух знають Отця, оскільки ніхто не знає Отця, тільки Син, Матвія дванадцять, і Дух усе досліджує глибини Божі, бо хто з людей знає, що в людині, крім Духа людського, який в ній, так і Божого ніхто не знає, крім Духа Божого, перше Коринтян два. Тому як же перевагу залишить віддану єдинородного або Духа Святого, якщо самі пізнають саму сутність, бо ні могутності, ні благості, ні премудрості Божої, споглядання на віддання єдинородному визначають відповідним до своїх сил поняття сутності. З розумом уже згодишся зовсім протилежне до нього, а саме це саму сутність Божу ніхто не може бачити, окрім єдинородного та Святого Духа, і ми, відносячись ділами Божими та створінь, пізнаючи Творця, пізнаємо Його благість та премудрість. Це не є розуміння Боже, Римлянам перше дев'ятнадцять, але Бог явив всім людям. А якщо у богослов'ях щось написано і здається про Божу сутність, то їхні слова своїми метафорами, алегоріями ведуть до їхніх понять, і тому хто без дослідження буде наполегливо зупинятися на голій букві, тримаючись першого смислу, який він бачить, той, вдавшись до юдейських бабських байок, перше Тимофія четверте, Тита перше, постаріє в цілковитій убогості достойних понять про Бога. Бо крім того, що являтиме собі якусь матеріальну Божу сутність, і з цього погляду зійде, в, зійде з гори з еллінськими безбожниками, він допустить також, що ця сутність різноманітна і складна. Так вважали деякі грецькі філософи, які Бога богів уявляли матеріальними, таким були стоїки та епікурійці. Оскільки пророк описує, що від Бога стегон його і до верху ніби електровидний, а від стегон його нижче складається з вогню, Єзекіїля восьме, то той, хто не підіймається від букви до вищого розуміння, але зупиняється на чуттєвих зображеннях Писанням і навчений Єзекіїлем, що така сутність Божа, почує, що в Мойсея, що Бог є вогонь, повторення закону четверте. Пряму Даниїл приведе його до інших припущень, Даниїла сьоме, і таким чином виявиться, що він із Писання збирає уявлення не лише помилкові, але й суперечливі один одному. Через те, покинувши допитливі дослідження про сутність як справу доступну, слід підкоритися простому напучування апостола, який говорить, без віри неможливо догодити, щоб той, хто приходить до Бога, вірив, що він є тим, хто шукає його, він додає винагороду, Єврея одинадцять. Бо до спасіння нас приводить не дослідження, що таке Бог, але сповідання, що Бог є. Отже, оскільки доведено, що Божа сутність незбагненна і цілком недовимовна людської природи, то залишається пояснити, що таке Божа ненародженість і як вона розглядається Богові усього. п'ятнадцять. За допомогою міркування виявляємо, що поняття народженості виникає у нас при дослідженні не того, що таке Бог, а радше висловлює свою думку, коли До того змушений при дослідженні того, як він є, бо розум наш досліджує те, чим має Бог, який над усіма, Римлян дев'ять, яку-небудь вищу від себе причину, а потім, будучи не в змозі придумати, котрись назвав бездія, безначальність Божого життя, ненародженість, як розмірковуючи про людей, коли говоримо, то такі, хто походить від того, кажемо про кожну людину. Не що вона таке, а звідки вона. Так і в слові про Бога вислів ненароджений означає не те, що він таке, але те, що він ні від кого. Стверджуване мною стане яснішим з наступного. Євангеліст Лука, викладаючи родовід по плоті Бога Спасителя нашого Ісуса Христа, від останніх повертається до перших. Почав з Йосипа, сказавши, що той син Ілія, Ілія син Матфа, Матфата, і таким чином, будуючи сповідь назад до Адама, він, відійшовши до найдревніших, сказав, що син був від Адама, а Адам від Бога, і при цьому урвав висхідний ряд. Розповідаючи про народження кожного євангеліст, вказує не на сутності прилічених ним, а найближчий початок, від якого кожен походить. Також, як євангеліст сказав, що Адам від Бога, так запитаємо собі себе, від кого ж Бог, чи не чи не готово кожного думці відповідь, що Бог ні від кого. А це ні від кого, очевидно, є безначальність. Безначальність же є ненародженість, тому що стосовно людей походження від кого-небудь не становить сутності, так і стосовно народженості Бога всього. Ненародженість не можна назвати сутністю, і слово «ненароджений» означає те саме, що ні від кого. Хто говорить, що безначальність є сутністю, то чинить неподібно до людини, яка на запитання, яка сутність Адама, яка його природа, відповідає: Адам не від поєднання чоловіка і жінки, створений Божою рукою. Але на це хтось каже: я запитую тебе, не яким чином виник Адам, але в чому полягає матеріальний предмет людини, і про це нітрохи не дізнаємося з твоєї відповіді. Те саме відбувається з нами, коли зі слова ненароджений пізнаємо більше, як Бог є, ніж саме єство Боже. шістнадцяте. Одне слово, якщо хто хоче повірити істину сказаного нам, то нехай спробує зробити дослід над собою, чи доходить визначення ненародженості, коли хоче уявити собі що-небудь із сутнісного Бозі. Бо помічає, що так, простягаючись думкою на майбутні віки, називаємо нескінченне життя, не обмежене ніякою межею, так сягаючи помислом у віки давні. І мову несяжне море, занурюючи погляд в нескінченність Божого життя, оскільки не можемо знайти ніякого початку, від якого воно виникло, але уявляємо, що Боже життя простягається все далі і далі, поза всім мисленням. Ось цю безначальне життя називаємо ненародженість, бо, так, бо таким є поняття народженого не мати початку буття від іншого. А Євномій, оскільки народженість уявляється тільки в Бозі всього, вивів з цього найлютішу хвалу неродну. Бо що говорить далі Євномій? А будучи народженим згідно з раніше доведеним, ніяк не може допустити народження так, щоб народження передати власне своє, своє єство, та буде далеко від усього порівняння і спілкування з народженим. Василь. Яка безсоромна лукава хула, який прихований обман, яка хитромудро прихована безсовісність, з якою ясністю промовляє, і диявольська підступність, бо бажаючи довести, що єдинородний син і Бог не подібний до Бога і Отця, замовчує про ім'я Отця і Сина розмірковує, і просто не про народженого і народженого, приховуючи імена Спасительної віри, він передає <clears throat> самі лиш хульне вчення, щоб колись виявити нечестя ділами, а потім прийде до осіб, здаваючись, що не сам він лихословить, але що хула виходить із самої логіки слів. Він говорить, але, будучи народженим, був далекий від усякого порівняння і спілкування з ненародженим. Не сказав отець і син, але на народжений і народжений, така перша лукава хитрість, але погляньте, яка наступна. Але, будучи народженим, мовить, він ніяк не може допустити народження і додає, так, щоб народженому передати власне своє єство, вислів ніяк не допустить народження має два значення. Одне, що є властиве єству, не властиво народження, бо неможливо, щоб ненароджене єство зазнало народження, інше, що не може народжувати. Отже, Євномій, хоч і вжив цей вислів, в останньому значенні, втім, багатьох захоплює до свого обману першим. І що саме це він має на увазі, ясно доводить додане до нього, бо сказавши, що ніяк не може допустити народження, продовжує, так, щоб народженому передати власне своє єство, бо це узгоджується з другим поняттям, що неможливо стати отцем, щоб не передати народженому слово свого власного єства, яке нечестя може бути нестерпніше від цього, чи не голосив він інший так у неправду на небо. Псалом сімдесят два, сімнадцять. Боюся, щоб і нам, повторюючи уста, устами чужі хули, не оскверняти свої думки та стати учасником їхнього засудження. Однак, може, не втішає в Євангелії те, що і Дух Святий не погребував передати наступним родам письмову хулу юдеїв. На Господа, з одного боку, на всі часи відповідаючи на ганьбу їхню хулу, а з іншого, не зважаючи жодної хули пречистої слави народну, тому якщо ніяк не може допустити народження, то Бог і не Отець, і не три крапки, наймовірніше, що тут згадане слово «син», як показують наступні за ними слова, Таврологія грецька. Але краще залишити нам цю хулу недомовленою, бо як один не допустив народження, так інший не прийняв єства того, хто народив. Потім Євномій бореться сам із собою, виганяючи новий спосіб, щоб пом'якшити хулу, втім він не говорить чого-небудь на кшталт розкаяння, але намагається подальшим прикрити вже сказане, бо не насмілився вимовити. Євномій.
І був далекий від усього порівняння і спілкування з народженим. Василь. Але якщо синові немає порівняння з Отцем, ані спілкування з ним, який народив, то, то сказали неправда апостоли, сказала неправда Євангелієм, і сама істина Господь наш Ісус Христос, хоча знову жахаюся цієї хули, проте з кожним легко її помітити. Бо якщо немає ніякого порівняння з Отцем, то як же сказав до Пилипа: скільки часу я з вами, ти не пізнав мене, Пилипе? Іоанна тринадцять. І хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Бо як того, хто не допускає ніякого порівняння і не має з ним ніякого спілкування, міг показати в собі син. Через інакше та чуже пізнається невідомо, але, звісно, за спорідненим пізнається споріднене. Відомий древній філософський принцип: подібне познається подібне, Аристотель. Так у відбитку бачаємо образ того, хто, хто відтискав, завдяки зображенню набуваємо знання про першообраз, а саме, а саме коли зіставляємо тотожність у тому й іншому. вісімнадцять. Так цією однією хулою відкинути всі вислови, передані Духом Святим на прославлення народного. Бо Євангелія навчає, що найменував Отець Бог Івана шість, і апостол говорить, він є образ Бога невидимого, Колосян перша, образ не бездушний, нерукотворний, не витворі мистецтва та домислів, але образ живий, краще сказав, самосуще життя, образ не за подобою креслення, але той, який у самій сутності завжди зберігає нерозрізненість. Грецьке слово апаралактос, нерозрізнений, є важливим у троїчному богослові святителя Василія Великого, який жив в епоху боротьби з протистояння православних аріан і мусіан, що вчили не певносущність, а подобосущність, або подібність за сутністю Отця і Сина. Святитель, який мав на меті об'єднати всіх православ, православно мислячих поза собора належністю від словесних фраз, але дивлячись на суть тих, що інших поглядів, погоджувався за сповіданням омусіан, не вимагав додавання апаралактосу, подібні за сутністю до нерозрізнення, що по суті означало іносущність осіб Святої Троїці. Бо стверджує, бо й вислів бути в образі Божому, Филип'ян два, рівносильний вислову бути у сутності Божій, бо як слова прийняв образ раба, Филип'янам два, означає, що Господь наш народився в сутності людського єства. Так, звичайно, слова бути в образі Божому вказують на мі... на відмінну властивість Божої сутності. Господь говорить, хто мене бачив, побачив Отця, Івана чотирнадцять. А Євномій, відчуваючи єдинородно від Отця і цілком відокремивши від спілкування з ним, всім тілом відсікає шлях сходження до відання, відкритий нам Сином. Дані слова отримують своє більш повне вираження і доповнення словами святителя Василія в його трактаті про Духа Святого вісімнадцять сорок сім. Шлях Боговідання від єдиного Духа через єдинородного Сина до єдиного Отця.
Все, що має Отець моє, Івана шістнадцять, говорить Господь, а Євномій стверджує, що в Отця немає ніякого спілкування з тим, яким від Отця, як Отець має життя в самому собі, так і дав він сину мати життя в самому собі, Йоанна п'ять. Цього навчений мені самим Господом, того ж навчаємося Євномі, того, що немає ніякого поріднення між народженням і тим, яким народив. Коротко сказати, одним цим висловом знищує поняття образу ікон та відкидає, що син сяйво слави і образ характер іпостась, Єврея перше. Бо як неможливо уявити образ незрівнянним, так неможливо бути сяйво того, хто не, не передається за єством, але Євномій здається до хитрощів, кажучи, що немає порівняння з ненародженим народженням, а також з Отця з тим, який від Отця, щоб ту ж протилежність, яка довів він, наявна в цих висловах, перенести на саму сутність Отця і Сина. дев'ятнадцять. Але щоб ми, переслідуючи кожну його хулу та намагаючись розглянути кожну виставлену ним думку, не говорили надто довго, оминемо по мовчанням все, що містить у собі нечестя, помітне з першого погляду. І що для читачів самоочевидне, запропонуємо не тільки ж те, що вимагає слова для виявлення, бо, бо, бо наводячи різні докази про непередання синової сутності Отця та звідусіль, яке вважає, довівши цю недоречність, додає Євномій. Бо, звичайно, не скажемо, що обоє мають спільну сутність і що лише за порядком і за перевагою час один перший, а інший другий, бо в тих, які мають перевагу, має, має бути і причина переваги, і сутністю Божої не сполучається ні час, ні вік, ні порядок, або порядок пізнай за запроваджувача порядку, і немає іншого запроваджувача порядку, крім Бога. І час – це якийсь якісний рух зірок, зірки, що отримавши буття не лише пізнання від ненародженої сутності та всього мисленого, але і пізніше від первинних тіл. Мова очевидь йде про матеріальні стихії або про землю, воду і небо, які виникли раніше, ніж небесні світила. А про вік чи варто й говорити, коли Писання ясно сповіщає, що Бог існує раніше віків. Василь, припустивши собі на словах, не хотів, взявшись до того, що відповідне до цих припущень, тоді, поринувши в недоречність міркування, він дає, що цим довів необхідність погодитися з власним його вченням, бо говорить, не скажемо, що обоє мають спільну сутність і що лише за порядком та за перевагою час один перший, а інший другий. Якщо не розумів спільної сутності в тому сенсі, що розділяється та розробляється речовина, яка перед ним існувала, у речах, що творили з нею, те самі не приймемо цього вчення. У жодному разі не приймемо навіть тих, що стверджують, що якщо такі називаємо, не менш нечестивими, ніж ті, хто стверджують подібні за сутністю. Якщо хто спільні сутністю розуміє так, що Бог уявляється, одна й та сама основа буття. Тому якщо отець припущення в своїй сутності являється світом, то й сутність інородного називається також Світло, і яку основу буття хто не допустив Отцеві, то така сама личить і Сину. Якщо скажу, що як так розуміється спільність сутності, то ми згодні з цим і стверджуємо, що таке є наше вчення, бо внаслідок цього і божество єдине, і сама єдність уявляється в самій основі сутності, так що є відмінність у числі та властивостях, які відповідають кожному, але в основі божества уявляється єдність. двадцять. Визначивши таким чином, яка належить розуміти спільність сутності, розглянемо наступні слова Євномія, як вони пов'язані з попередніми. Євномій говорить і лише за порядком і за перевагою один перший, а інший другий, яка необхідність тим, що має спільну сутність, коритися порядку і бути другим у часі, бо неможливо, щоб Бог усього разом із образом своїм, який засяяв в часі, не був від вічності, не мав із ним поєднання поза межами не тільки часу, але й усіх віків. Бо для кого він названий сяємо, щоб ми уявляли єднання і образом іпостасі, перше, що пізнавали із цього єдиносущність. Автори передмов до французького видання В С Ц зауважають, що святитель Василій у цьому місці, першому в цьому творі, вживає термін єдиносущний щодо Бога. Досі він застосовував тільки до реальності тварного характеру, наприклад, до стосунків між людьми. Святитель для вираження цього церковного вчення про єдність природи та божественності всіх осіб Святої Троїці віддає перевагу таким формулюванням, як співприродність і Отцем, співприродність сутності. Але порядок буває або природний, або вигаданий. Природний, наприклад, порядок творінь, заведений за законом Творця, або розташування перелічуваних предметів, або стосунок причин до витворів, бо вже наперед визначено, що Бог є Творець, основоположник самої природи. І вигаданий і штучний, наприклад, порядок доказів в науці чинних і лічбі тощо. І Євномій, затаївши перший, згадав другий різновид порядку і каже, Богові не личить припускати порядку, оскільки порядок пізна пізніше від запроваджуючи порядком. У цьому, вочевидь, сенсі, що не слід за Євномієм бачити порядок у самому Богу. І святитель Василій, вже відкидаючи щодо Бога категорію порядку, штучно визнає порядок природній, але не в сенсі хронологічної послідовності або протяжності, оскільки Бог понад часом, але радше як порядок, логічний порядок походження осіб Святої Троїці, Сина Святого Духа від Отця, а, наприклад, не навпаки. Проте або не знав, або навмисне приховав він, що є інший різновид порядку, який зведений не нами, але походить з самої природної послідовності. Наприклад, між вогнем і світлом, яке від вогню, то від причини ми називаємо першим, а те від причини, а те від причини другим, від на відстані відокремлюючи одне від одного, але лише подумки являється причина раніше від витвору, тож чи є така підстава, щоб заперечувати порядок тим, де є перше і друге, не нами зведений, але внаслідок природної послідовності між ними.
Чому ж Євномій вважає це негідне допустити порядок стосовно Бога? Думаю, що якщо буде доведено, що стосовно Бога жодним іншим чином неможливо уявити собі першість, то йому залишиться доводити перевагу за самою сутністю, а ми говоримо, що стосовно причини, того, що від причини Отець передає синові, за відмінністю єства і за перевагу часу нітрохи не передує, а інше, допустивши останнє, відкидаємо і те, що Бог є Отець, оскільки неоднаковість за сутністю заперечує природне єднання.